Мир і благодать вам, дорога Церква Ісуса Христа. Вислухаємо Боже Слово. Записано воно в першому післанні апостола Павла до Коринтян, 11 розділ із 26 вірша. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Амінь. Сідайте, будь ласка. Вже неодноразово я і багато братів, які проповідували на цей текст Святого Письма, і кожного разу говорили про те, як або яким чином, або в якому духовному стані потрібно приймати вечерю Господню. Я сьогодні якраз про це саме знову хочу говорити. Для того, щоб нагадати нам, для того, щоб кожен із нас проникся ось цією відповідальністю, коли ми стоїмо перед хлібом, перед вином, які є знаками тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло навчав церкву в Коринті. Там було багато проблем, і разом із тим була також проблема участі у вечері Господній. І він віддав цілий цей розділ, або більше, ніж половина цього розділу, якраз для того, щоб нагадати або навчити, як потрібно і що потрібно робити, як в переддень того, як ми приймаємо хліболомання, а також і в самий час цього священнодійства. Він каже, я це прийняв від самого Господа. Тобто, сам не будучи на вечері Господній, Павло знав, І вчив коринтян, тому що каже, я все це прийняв від Господа. То що ж ми повинні робити і як готуватися до того, щоб бути учасниками в трапезі Господній? Для когось це обряд, для когось це ритуал, для когось це звичай. Інколи ми беремо це участь у священнодійстві, навіть не роздумуючи, навіть не заглиблюючись, навіть не віддаючи не те, що шану, а просто не роздумуючи про Ісуса Христа. Але так не повинно бути. Для істинного християнина, для глибоко духовної людини, тієї людини, яка відроджена від води і Духа Святого, вечеря – це спосіб спілкування з Ісусом Христом. Це знак єднання нас із Ним. Це також нагадування про ті страждання, які Ісус Христос переніс за нас на Голгофі, на хресті. І це також глибоке усвідомлення того, що зроблено Христом там. І, звичайно, це перевірка свого духовного стану. Якщо ми з такими критеріями підходимо до вечері Господньої, то, звичайно, ми правильно це робимо. Тому що апостол Павло, навчаючи, каже про те, що кожного разу, коли ми їмо хліб цей, і коли ми п'ємо чашу цю, смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде. Це ще одне благовістя, яке ми звершуємо в домах молитви. Багато того, що ми говоримо, що ми робимо і проповідуємо за домом молитви, так воно повинно бути. Але тоді, коли ми збираємося разом, і тоді, коли ми звершуємо ось цю вечерю Господню або заповідь, причасть, як ще іншими словами можна це сказати, ми смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде. З часу того, як була вона звершена на таємній вечері, коли Ісус Христос це зробив, і до сьогоднішнього дня, до цієї миті в нашій церкві, в інших церквах сьогодні звершується ця заповідь. І так воно буде аж до приходу Ісуса Христа. І останній раз, чи, можливо, то буде багато разів, я не знаю, але то буде те, коли Христос сам у Царстві Своєму засяде, і Він там звершить цю вечерю Господню, бо тому що Він сказав, аж доки я питиму Його новим у Царстві Божому, в Царстві мого Отця.
Це прекрасна мить, на яку чекаємо ми. Отож, про що говорить Павло? Він говорить, по-перше, про те, що кожного разу, коли ми звершуємо, коли ми п'ємо і їмо, ми смерть Господню звіщаємо. Христос помер за нас. Немає більшого дійства на землі, яке би було вчинене людством. Звичайно, це те, що людство розіп'яло Творця, але те, що зробив Господь, це те, що Він помер, проявивши свою любов до кожного з нас тоді, коли ми були ще грішниками. Але разом із тим, звершуючи або приймаючи участь у вечері Господній, Він дає нам також і умови, або ставить Павло перед нами умови, не виконавши які, ми будемо мати наслідки, і інколи досить плачевні наслідки. Він каже, тому-то, коли їсте хліб цей та питимете чашу Господню негідно, той, хто це буде робити, то буде він винний супроти тіла та крові Господньої. Коли читаю я ці слова, вони приводять мене в трепет. Чому? Тому що вони спонукують особисто мене до того, що я повинен зробити, щоби гідно приймати участь, щоби не бути спокусою для інших, щоби не зробити це негідно супроти самого себе, тому що те, що каже далі апостол Павло, воно досить і досить є жахливим. Він каже, нехай же людина випробовує саму себе і таким чином нехай їсть і п'є хліб цей і п'є із чаші цієї. Що значить випробовувати? Випробовувати – це означає перевірити себе, подивитися на свій духовний стан, уважно подивитися, перевірити свої ходження перед Богом. Чи справді я є тим, хто не тільки називається, але є дитиною Божою? Людина, коли робить так, вона, звичайно, робить те, що написано в Божому Слові, тобто по Слову Божому. Недарма в нашій церкві до сьогоднішнього дня ми практикуємо піст і молитву. Це дуже необхідно для людини, для духовної людини, для віруючої людини. Цей день, коли ми заглиблюємося в себе. Це день, коли ми стараємося більше читати Слово Господнє, хоч кожного дня читаємо. Але ми стараємо молитися, ми стараємося подивитися, а що ж я, як я ходжу перед Богом, чи моє ходження, воно правильне?
Часто слово «випробовувати», воно стоїть поруч із золотом. Ви знаєте процес очищення золота. Чим більше золото в вогні, чим більше воно випробуване, тим воно чистіше. Якщо ми так само випробовуємо себе, інколи Господь навіть також випробовує нас, проводячи через різні такі ситуації в житті, щоб нас викристалізувати, щоб віра наша, вона була досконалою, подібно до золота в вогні очищеного. Якщо це так, то ми маємо, звичайно, духовний ріст, то ми маємо те, що наше життя, воно гідне Богові. Перевіряємо себе, випробовуємо себе, чи не ставимо ми свої власні інтереси над інтересами Біблії, Божим. Господь говорить одне, а я кажу: Господи, у мене ті чи інші інтереси, проблеми, вибач, я цей раз не можу, чи ще щось. Це говорить про те, що я ставлю те, що моє власне, над Божим, над церковним. Коринтяни, коли збиралися на вечерю, то вони якраз так і поступали. Вони кожен думав про себе, вони думали про те, як самому насититись. Але вони не думали про ближнього, вони не хотіли проявити любові і терпіння. І тому змушений був Павло навчати, а можна сказати навіть докоряти. Часто ми боїмося цього слова, і навіть якщо пастир щось сказав, то це обов'язково сприймається негативно. Але Павло докоряв і казав, ось так воно має бути, тому що це по слову Господньому. В церкві ми повинні стояти один за одним. В церкві ми повинні поважати одне одного. В церкві ми повинні любити одне одного. Чому? Тому що до цього закликав нас Господь. Він каже, любіть. Перша заповідь – полюби Господа, а друга – полюби ближнього свого, як самого себе. Коли ми приходимо на вечерю Господню, ми повинні чесно відповісти собі на декілька запитань. Що зробив я для церкви корисного, того, що збудовує? Як я жертвую? Чи моя жертва, вона, звичайно, є такою, яку я можу зробити, а не такою, яку я хочу?
Чи працюю я для церкви, чи віддаю я своє життя? Ми можемо також задати собі питання, якою би була церква, якщо би всі поступали так, як я, жертвували, служили, робили. Ви знаєте, якщо би ми підходили так до вечері Господньої і, звичайно, до свого власного духовного життя, то ми би більше зростали в ньому. Я ще раз і ще раз хочу спонукати всіх нас до того і сказати, це не новина, це те, що сьогодні ми бачимо. І це говорить про те, або ця новина в тому, що ми живемо в час останній. І якщо це так, а це так, то нам потрібно ближче і ближче наближатись до Господа, освячувати себе. Все те, що негідне, все те, що недобре, все те, що нас тягне назад, ми повинні залишити. Таким чином, випробовуючи, ми освячуємося. А якщо ми цього не робимо, які наслідки всього цього? Апостол Павло каже, нехай же людина себе випробовує, і нехай їсть хліб цей і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, тобто про церкву, а також і про тіло Ісуса Христа, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Часто над цим текстом є дискусії, питання, що це означає фізично, духовно. Я можу сказати, як я розумію. Я розумію, що той, хто робить так, в першу чергу він засинає духовно, хворіє духовно. У нього виникають ось ці хвороби духовні, і, звичайно, він може і також відпасти. Разом із тим Господь може забрати і, залишаючи людину спасенною, Він може також і забрати життя. Це досить відповідальний момент. Це досить відповідальне священнодійство, яке ми звершуємо один раз в місяць, і ми повинні знати, що ми робимо. Ми повинні розуміти, що цим самим ми або згадуємо і прославляємо, і проголошуємо смерть і воскресіння Ісуса Христа, або це робимо на осуд собі. Через це поміж вами багато хворих, багато недужих і багато хто вже заснули.
Інколи гріх однієї людини, він може тягнути назад все суспільство. Досить такий класичний приклад Старого Заповіту Ахан, який узяв із заклятого, тобто те, що йому сподобалося. Бог сказав, Ісус Навін сказав, щоб нічого не брати. А він взяв і заховав. І думав, що ніхто не знає. Якщо не знає суспільство, тобто Ізраїль, якщо не знає вождь, тобто Ісус Навін, то все, так би мовити, пройде. Але ж Бог там на небі. Він це бачив, він це знав. І що сталося тоді, коли Ізраїль пішов на місто Ай? А сталася поразка. І тоді звертається Ісус Навін до Бога і каже: Господи, ну як так? Ти вивів нас, ти привів нас сюди, і ось тепер що ми маємо? Це ці народи, які навколо нас, вони сміятися будуть. Єрихон впав, а тут маленький Ай ми не можемо здолати. Гріх поміж вами, говорить Господь. І це стало з причиною того, що ви сьогодні не перемогли цих жителів. І потрібно було очищення, потрібно було виявлення ось цього гріха для того, щоб не було ось цього якби заторможення або ось цього руху на місці. Потрібне було очищення. І тільки тоді, коли сталося це очищення, виявлення цього гріха, тільки тоді Ізраїль здобуває перемогу. Сьогодні церква так само. Ми, якщо щось робимо і думаємо, що ніхто не знає, і беремо участь у вечері Господній, це не дає руху всій церкві, це не дає життя церкві. Ми відчуваємо, що тупцюємося на місці, замість того, щоб бігти вперед, щоб боротися, щоб працювати. І, звичайно, багато тих, хто заснули, і багато тих, хто відпали. Тому то сьогодні ми маємо цей час, і я спонукую до того, щоб ми перевірили себе, у вірі ми чи ні, випробували себе, я гідний того, щоб брати участь чи ні. Бо коли ми самі себе судимо, судили себе, то засуджені ми не були б. Тобто, якщо я сам себе засудив, якщо я сам себе виправив силою Духа Святого, то, звичайно, ми не будемо засуджені. Але 32-й вірш каже, та засуджені від Господа караємося, щоб не були засуджені з світом. Господь не хоче смерті грішника, і Господь не хоче, щоб хтось із дітей його загинув. І тому Він приносить якісь в життя людини такої покарання. Це для того, щоб людина усвідомила, зупинилася, і щоб людина зрозуміла, схаменулася, що їй потрібне освячення. Брати, сестри, сьогодні моя проповідь якраз в тому, щоб нагадати нам про те, що, беручи участь в вечері Господній, ми спочатку проголошуємо смерть, ну і, звичайно, Воскресіння Ісуса Христа. Ми також згадуємо ці страждання. Але разом із тим, якщо ми робимо це негідно, то Господь також бачить нас. Господь бачить наше серце. Можна скрити будь-який гріх від дружини, від рідних, від дітей, від чоловіка. Можна скрити будь-який гріх від церкви, від пасторів, але ж від Бога не можна це скрити. І ось ці гріхи, вони інколи не дають нам самим цього духовного росту і в цілому церкві. Хай Бог благословить нас, хай Господь допоможе нам, щоб ми, кожен із нас, перевірили себе, випробували себе і, заглядаючи в душу свою, а хто краще знає нас самих, як не ми? Адже душа – це центр самопізнання, тобто ми самі можемо пізнати, у вірі ми чи ні. І якщо ми такі, що готові до того, щоб брати участь у вечері Господній, це надзвичайно приємно. Це надзвичайно корисно для нас, для нашого духовного життя. Я ще раз і ще раз повторюю, ми живемо в час, коли навколо нас відбуваються події, які не просто говорять. Вони кричать про те, що ми наблизились до приходу Ісуса Христа за церквою, до того, що Господь буде виливати ось ці покарання на цей світ, що Господь прийде для того, щоб судити світ, і, звичайно, для того, щоб встановити своє царство.
Царство спочатку тисячолітнє, потім вічне, без кінця і краю, де ми, як церква, будемо з ним. Прекрасно. Хай Бог нас у всьому благословить. Амінь.